Вітаю вас, друзі, миру вам та добра. Я дуже тихо сьогодні розмовляю, тому що на ультралайтовий спінінг у мене зараз буде мільйон покльовок. В дуже гарних місцях, на дикій річці Інгулець сьогодні будемо дубасити різну рибу на кожному китку, на кожній проводці вона буде клювати на оці чудо, супер мокрі масі мікро. Я кілька рибалок їх вже тестую, різна риба, щуки, головні, карасі, окунь, все на них дубасе. І при цьому майже на кожному китку. Ви зараз це побачите, я думаю, будете в шоці. Те, що ми зробили, нас самих шокувало. Риболовля перетворюється не просто в пошук покльовки, а в покльовку на кожному китку. Зараз я вам це продемонструю в дуже-дуже гарних місцях. Спінінг у мене до шести, здається, грам, до семи грам. Ультралайт, котушка здоровенна, але мені так подобається. Не засуджуйте мене в коментарях. Давайте чіпляти наші приманівочки та пробувати ловити. Ух ти. Ой, гарний. У мене пішов, пішов у мене. А, щука. Я думав, це головні клюють, а це щука. Все з тобою ясно. Все з тобою ясно, подруга. Оп. Віддай. Масюню. Масянько таку оливку з'їла. Щупарику, ти що? Нам голавлі потрібні. Головні здорові та гарні. Ну що ж ти, щука?
<laughs> Клас! Мільйон покльовок просто. Ось він, перший голавль сьогодні. Три хвилини на водоймі, щученя. Голавлік отакий гарнесенький. На оливочку. На мікрооливочку. Ти гля. Клас. Це Масяндрило дає розгону. Рибка поки дрібна, але за три хвилини на водоймі купа просто покльовок. Я думаю, що там відбувається? Це рибка друбала. Ух ти! Клас! Оце клас! Гля, на кожному китку. Тупо на кожному китку. Тихо, тихо, тихо. Це вже такий погарніший трошки. Йдемо на укрупнення риби. Все, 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 все. Просто на кожному кутку клює. Оп. Забрали масяню. Ось така риба клює на кожному кидочку. Друзі, дивіться уважно, яка оснасточка. Я ставлю три грами, тому що тут є течія. Зараз рівень води падає, вчора була сильніша течія, я був на другій ділянці річці, за тридцять хвилин у мене під сотню покльовок було. Поставив отаку оливочку, мокра мася мікро, три граміки, навіть через карабінчик. В даному випадку риба карабін просто не помічає. Дубаса, що скажена. Тихесенько заходимо, я дуже тихо розмовляю, щоб не лякати рибу. І в такому випадку покльовок буде у нас просто мільйон. Дивимось, друзі, тихесенько, все робимо тихесенько та кайфуємо від результату. Є, є, тільки кинув, друзі, непоганий, непоганий риб. Клас. Ти що, покльовок взагалі мільйон. Є холості, риба різного розміру цікавиться в тому рахунку, і отакі непогані екземпляри попадаються. Дуже крупної ще не лов. Ух ти! Це щука. Це щука ще одна. Я ж вам кажу, риба різних розмірів клює, скажено, покльовок просто мільйон. О! <laughs> Що ви створили, друзі? Це просто якась бімба. Скажена бімба. Гляньте, ні одного рибалки тут немає. Люди ловили, ловили непогано, поки йшла вода. Зараз вода падає і якби риболовлі як такої, ну, немає. Дивіться, я тільки став вже, яка п'ята риба, здається. Ух! Де, де, де що вона творить? Ой, клас! Оце рибалка! Оце рибалка! Давай, подруго, виходь на берег. Оба! Гля, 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 що творить?
Мільйон просто покльовок виплюнула Масяндруху. Ти яка гарна щука. Ну дай я те хоч в руках потримаю. Тихо, тихо, тихо. В око мені потрапило брудом. Ну добре, молодець, все. В руках потримав, іди гуляй. Ай. Так, оливочка, а ну давай нам ще одну рибку. Дуже багато холостих покльовок, повторюся, тому що різного розміру риба клює, гляньте. Ну на кожному китку, просто на кожному китку. Це головень, здається. Хоча, так, здається, головень не крупний. О! <laughs> З одного місця щуки, головні, карася ще сьогодні поки що немає. Ну просто з одного місця така кількість шалена. Ай, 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 іди сюди, іди сюди. Хлопче, ми тебе знаємо, ми тебе розкусили. Секрет ловлі головня, секрет ловлі різного роду риби розкрито. Друзі, і це створив Куцай. Це Куцай створив, щоб потім не писали, що я на таке ловив, я таке бачив. Ніхто ніде на подібного формату приманку ще ніколи не ловив. А ми її створили. Баланс вивели. Коротше кажучи, працювали з минулої осені, поки в басейні вона почала працювати так, як ми того хотіли. Так, як наше розуміння приманки для е, ну, хижака зазвичай, але клюють і карасі. На японських гачках це все виконано. Різна риба клює, вклали сюди дуже багато часу, ресурсів, старань, підганяли розмір під те, щоб приманка мала певний баланс. Це насправді дуже непросто. І тепер ми отримуємо отаку шикарну рибалку. Реально клює усе підряд, дивіться. Помив око, стаю ось на одному місці. Я вже п'ять чи шість рибинок достав. Оп. Ех, трошки не докинув, але нічого страшного. Навіть невдалі кидки роздають рибою. Можна провести приманочку в любому шарі води, в придонному, посеред, в середній товщині, на поверхні. Огрузку любу ставимо, підбираємо те, що буде. А що таке? Холоста проводка чи що? Блін, а, ви бачили? <coughs> Я застудився, тому що <coughs> намок позавчора повністю промокли ноги, пробив чоботи, але не міг відірватися від рибалки.
Є, є. Проводки, як я і вам казав, друзі, працюють і рівномірні, і джигові. Ух ти, хто це такий? Хто це у нас там такий карась? Ну, дивно дуже вийшло, друзі. Клюнув карась хвостом, але була подача, тобто він цікавився, просто промахнувся. Ой, ще й там борода в мене якась вийшла. Дивіться, вся риба, друзі, вся риба на любих проводках, сідає просто на любих проводках. Ми створили щось просто неймовірне, гляньте. Карасі вчора такі гарні попадали, вода уходить, і тому трошки, напевно, рибу це виключає. Ну нічого, я вам покажу багато кадрів. Приманка просто чудова, гляньте. п'ятнадцять хвилин на точці я зловив вже за десяток риб. Щуки, головні, карась. <laughs> І це просто щось неймовірне, просто. Я не знаю, що навіть говорить. Рибалка стала якось нереальною. Карасі. О, о, оце супротив. От, ух ти. Оце супротив. Не встиг побачити, хто там. А, ясно, ще одна щука. <laughs> Виявляється, щуки повно просто, просто повно. Ай, тільки не зріж, будь ласка. Ще жодного зрізу в мене не було, але дуже б не хотілося, щоб він трапився. Ой-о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 й, ди, яка ти потужна рибина. Шалена рибалка. О, це... <laughs> Я прикрутив уже гальма, бо тут...
Виплюнула. Фух. Ну це була дуже достойна боротьба. Дякую тобі. Гарна щука така, наверно, я не знаю, напевно, під кіло. Фух. Ух, клас! Ви розумієте? Все під ногами, клює буквально під ногами. Я ще й на камеру розповідаю, ну просто бімба, просто бімба. Ми створили диво. <laughs> Ти що, це покльовок? Це треба відчути, коли ти стоїш і клює з усіх сторін, і під ногами, і трошки далі. А якщо вам треба десь далеко кидати, можете не соромитися, ставити туди п'ять-шість граміків. Я вчора, позавчора ловив на тяжкі ваги. Дубаса так само. Тут просто не потрібно цього, бачите, в мене шнур товстий, це номер один шнурочок, розумієте? І просто бімба розриває. Ну куди не кинь, воно кругом розриває. Вибачаюсь, друзі, застуджений трошки. Підмерз, вийшов на берег, щоб вам показати, котра година. сьома дев'ятнадцять. О п'ятій закінчується комендантська година. Мені з Кривого Рогу сюди приблизно сімдесят п'ять кілометрів. Я приїхав о шостій тридцять. Поки зібрався, тобто за півгодини, менше ніж за півгодини я надубасив оцю всю рибу. <laughs> Покльовок ще було, але риби стільки, що, блін, ну тут на годину відео можна зробити, якщо ще й розповідати. Так, дивіться, що хотів сказати. Перше, спортики, не ловіть гав. Оця приманочка – це те, що буде приносити вам на відкритих змаганнях, де можна ловити на різних ем, виробників приманки перші місця. Це топчик. Я на маленькі приманки ловлю дуже часто. Це і воблери. Весна – це тема маленьких приманок. Коли головня ловив, ви бачили відео на моїх, на моєму каналі, їх було немало. На маленький силікончик ловив нормально, багато теж було риби. На маленькі воблери теж мене гарно виходило ловити. Було таке, що півсотні я отримував покльовок за день головня і ловив там його десятками. Але за півгодини півсотні покльовок я ніколи не отримував. Це просто щось скажене, це просто щось скажене. Тип проводки, в принципі, не принциповий. Головне вибрати якесь більш-менш живе місце. На річці, на ставку, де є, ну, люба риба, щоб просто кайфануть. І все. Проводочки ви робите, які душа забажає, шукаєте, де стоїть риба, і дубасите дуже сміливо. Набрав з собою воблерів, чотири дні назад перший раз виїхав тестувати цю приманку. Думаю, ну якщо не буде клювати, поставлю воблер. За чотири дні ні разу не ставив воблери, тому що покльовок просто мільйон. сьома двадцять, друзі, а я вже буду збиратися додому, тому що застуджений, тому що там проблема зі сонцем. На минулій риболовлі бачили, обгорів. А можна кайфувати, хто зна скільки. Приїхав так далеко, щоб просто показати вам гарну картинку. Ще пару відео зніму на цю тему з різних абсолютно місці, щоб ви розуміли, що рибалка просто бомбічна на мокру масю мікро. Миру, друзі, вам та добра. Не ловіть гав. Спортики, у кого першого з'явиться, будуть у вас гарні результати, повірте. До побачення, друзі, до скорих зустрічей на таких чудових водоймах.